Всім мої вітання. Дорізала свій часничок. Ось іще не калібрувала його. Замовили в мене часничок, то я, до речі, дуже глибоко посадила, переживала, що дуже де-не-де надрізала головки. То ці головки вже на їжу підуть. Ось відбираю такий крупний часничок, сто п'ятдесят кілограм. Ось замовили в мене чотири кілограма Любашки. Любаша чотири кілограма. Так. Ага. Тут триста грам у нас саме відро, річ у тому, що йде. Щас. То я сразу же вже відбираю, то що ніколи було його мені і калібрувати. Собі вже на висадку відібрала часничок. На висадку собі відібрала. А це треба зайвий продати. Щось дуже багато часнику я насадила. Але все одно будемо садити часничок багатенько. Так. Трошки більше, ну хай буде. Оце такий часничок. Дуже не обрізала ці хвостики, вони є, але їх такі невеличкі, щоб гарно лежав часничок. Так, скільки у нас тут зубців? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зубців. Отакий плоскенький, гарний часничок. І багато часничку, о, такі фракції на висадку. В основному тут дивлюся шість зубців. Ось чотири зубчика. Так. Взять такий часничок. Ну, по шість, по чотири зубчика, по п'ять. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість зубчиків. Часничок залишається. Так що, кому треба часник, я е, контактні дані залишу під відео. Замовляйте, часничок гарний, чистенький, висушений. Ось. Оце зараз я продам часничок у відеречку.
В сіточки в мене є, насиплю в сіточку, зараз буду продавати часничок. Оце сорт Любаша у нас часник. Ось, не було коли часу мені калібрувати. Дуже багато, велика кількість в мене часничку, треба було весь пообрізати. І <clears throat> мені треба, щоб гарно долежав до висадки, то я залишаю такі хвостики ось, такі невеличкі, ось сухенькі. Щоб долежав мені до висадки. І, ну, і на їжу ми залишаємо. Звісно, на їжу десь є надрізаний часничок. Дуже глибоко посадила, і тому майже за кожною частичинкою прийшлось мені копати лопатою кожну часничину, щоб її викопати. Ось. Є отакий дрібненький часничок. Він там трошки був забитий просто. Бува, зустрічається. Трошки в кінці городу у мене такий, треба обробляти огород. Ось, бачите, надрізала лопатою. Але такі зубчики, можливо, цей викинеться, ці собі я залишу на висадку. Часник хороший, просто що ось. А, десь спішила, врізала, бо дуже багато часнику, треба було весь викопати. Отакі зубці часничку. Ось. Так що тепер можна його спокійно калібрувати. Більше, менше головки. Так що, кому потрібний часничок на посадку або на їжу, ось, то замовляйте. Висилаю новою поштою. Отакий часник Любаша. Наш часничок. А оцей зараз наразі ми зараз продамо відеречка. чотири кілограми. Отаке відро. Так що всім гарного дня.